От звичайний плуг до мотоблока Зубр. Китайці зробили таку річ. Поворотну штуку не зробили для плужка, а просто боком приварили оцю втулку. Чи як правильно сказати навіть. І від угла, як воно приварене, залежить від того, наскільки глибоко ви зможете орати. Мені цієї оранки було мало, тому я трошки його вдосконалив. Я зробив таку річ. Ці вуха обрізав від цього швеллера, вирізав з металу от таку річ, знизу приварив, вон там болт видно. До неї приварив вуха, і тут болт, яким можна регулювати.